Привіт, це коротеньке відео у форматі новин, які стосуються Спортбанку. Як можна побачити на сайті Таскомбанку, у розділі новин можна прочитати наступне, що повідомляємо про рішення припинити розвиток та подальшу роботу проекту Спортбанк і інформуємо вас, що 17 квітня залучення нових клієнтів та оформлення нових продуктів через застосунок Спортбанк буде припинено. А з 12 травня 2024 року застосунок Спортбанк буде недоступний для подальшого використання. Тут же вони пишуть, що стало причиною цього рішення, і можна почитати, що це стали значні зміни у зовнішньому середовищі і так далі. Можливо, тут якраз якось повпливали ці події і новини, які були стосовно Спортбанку не так давно. І можна побачити далі, що так як проект Спортбанк здійснює діяльність на підставі ліцензії Таскомбанку, отже, усі клієнти Спортбанку є клієнтами Таскомбанку і банк продовжить їх обслуговування, забезпечуючи надійний і сучасний фінансовий сервіс. Якщо говорити за застосунок TAS2U, то він не дуже той сучасний. Особисто мені застосунок Спортбанку подобається набагато більше, ніж застосунок TAS2U, він якраз виглядає по-сучасному і доволі зручний. Але як можна побачити нижче, то ваші картки Спортбанк тепер переїдуть у застосунок TAS2U. Наприклад, якщо ви не є користувачем застосунку TAS2U, то вам потрібно буде його завантажити, а потім зареєструватися через ваш фінансовий номер і номер картки Спортбанк, і потім прийняти умови для подальшого обслуговування в Таскомбанку. Після цього ваші картки Спортбанк автоматично перевипустять на віртуальні картки, які тепер будуть називатися Success Card, і вони будуть відображатись в застосунку TAS2U. Так само туди підтягнеться весь перелік операцій, ваш баланс, кредитний ліміт, оформлені продукти. Наприклад, якщо у вас був відкритий рюкзак або депозит, він буде також відображатись у застосунку TAS2U. Ось ми бачимо сторінку картки Спортбанк, яка була кредитна, тепер вона називається Success Credit. І так само змінилась сторінка і назва для дебетової картки Спортбанк. Вона тепер називається Success Debit. Я ще не досліджував і детально не порівнював умови, але начебто там залишається приблизно все без змін. Якщо дійсно там будуть якісь важливі зміни, я обов'язково напишу про це в Telegram-каналі. Якщо ви вже є користувачем застосунку TAS2U, то перевірте, чи немає оновлення, і коли ви зайдете в застосунок TAS2U, то вам буде запропоновано перенести продукти Спортбанк в застосунок TAS2U. Вам потрібно буде підписати угоду, там приходить смс-ка і документи буде успішно підписано. Як я сказав вище, ваші продукти Спортбанка, вони будуть перенесені в застосунок TAS2U, і умови по карткам начебто зберегли всі ті самі. Так як картка перевипуститься, у неї буде новий номер та пін-код, тому потрібно її, звісно, буде перепідключити в ті сервіси, де ви її використовуєте, наприклад, в Google Pay. Бачимо, що депозити та рюкзак зберегли всі ті самі умови і їх можна знайти у розділі депозити. Стосовно кешбеку, то зараз нам пропонують 1% кешбеку за кредитні та власні кошти у наступних категоріях: це спорт, кіно та квитки, магазини косметики і категорія квіти. Але як можна ще побачити в застосунку, нам пишуть, що підвищений кешбек по окремим категоріям буде доступний трохи пізніше. Ну і також бачимо, що не усі сервіси будуть відразу доступні. У мене картка Спортбанк вже відображається у застосунку TAS2U, так само там підтягнулись і всі операції, і також баланс та кредитний ліміт. Якщо я пропустив чи забув сказати про ще якісь важливі пункти, то, будь ласка, доповніть мене у коментарях, пишіть свої думки стосовно цієї новини та чи будете продовжувати користуватись картками Спортбанк.
точніше, які будуть називатись тепер Success Card. Слідкуйте за усіма новинами в Telegram-каналі. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.